Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 1315 за підручником Алгебра 8 клас автора Олександра Істера. І наше завдання — побудуйте графік функції. Це взагалі геніально. Перше, у нас y дорівнює x куб поділити на x. Що тут важливо? Тут саме головне прописати ОДЗ. Область допустимих значень. Або ОВР, наскільки я пам'ятаю. Ну, раніше воно називалося ОДЗ. На 0 ділити не можна. Тобто у нас x не дорівнює чому? Правильно, 0. Що це буде означати? Начебто графік простий, тому що х куб поділити на х при діленні степенів віднімається, 3 мінус 1 буде 2. Тобто стандартна функція y дорівнює х квадрат. Малювали, перемалювали. Я впевнена в цьому. Беремо графік стандартний. Так, давайте великий брати не будемо, наприклад, до 9. Точки вже, я думаю, стандартні вже знаєте, так? Але тут є нюанси. Ну, от мінус 1, 1, 1, 1, далі мінус 2, 4, так? Тут так все симетрично. І мінус 3, 9. Ну, такий, і 3, і 9, так? Але тут є нюанс, х не дорівнює 0. Що в такому випадку ми позначаємо на малюнку? Правильно, виколоту точку. Не знаю, чи пояснювали вам чи це ні. Отак от не зафарбовано. Саме головне не зафарбувати. Тобто це буде виколото, це буде означати, що х не дорівнює 0, все. І так стандартно замалюємо нашу красиву функцію. Але дивіться, у чому фішка? Я тут зараз не можу так зробити, так? А ви, будь ласка, ось тут просто доводите до цього кружечка, але туди не залазите. Ось і все. Ось і все. Тобто всі значення, будь ласка, все так само, але просто тут виколота точка. Тобто, що воно не дорівнює. Можемо сказати, що графіком функції є парабола з виколотою точкою з координатами х дорівнює 0, y дорівнює 0. Можемо ще так сказати, або записати, ваше право. Переходимо до другого. А ви не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. Так, другий. У нас y дорівнює х квадрат мінус х у четвертому. Красиво намалюємо, поділити. Ну, у мене дуже красиво, прям червоненьке. Одиниця мінус х квадрат. Так, починаємо з ОДЗ або ОГР. Дивіться, це все індивідуально. Так, у нас на 0 ділити не можна. Отже, одиниця мінус х квадрат не дорівнює 0. Це формула скороченого множника, різниця квадратів, вона розкладається як 1 мінус х помножити на одиниця плюс х, так, не дорівнює 0. Із даних рівнянь, коли добуток дорівнює 0, коли хоча б один із множників дорівнює 0. Отже, окремо одиниця мінус х не дорівнює 0, або Одиниця плюс х не дорівнює 0. Окей, розв'язуємо це рівняння. Мінус х, дивіться, мінус х мінус одиниці перемножаємо на мінус одиницю, у нас виходить, що х не дорівнює одиниці. Ну, ви і так знаєте. Ну, а з другого у нас х не дорівнює мінус одиниці. Ось ці точки у нас будуть виколотими. Дивіться, щоб розв'язати дану функцію, нам треба щось винести за дужки. Беремо з найменшим показником степеня, тобто х квадрат. Що у нас залишається? Одиниця мінус х квадрат. Х у четвертому степені поділити на х квадрат, степеня віднімаються. 4 мінус 2 буде 2. Ну, ви зрозуміли, так? Тут без зміни одиниця мінус х квадрат. Геніально! Все скорочується, залишається х квадрат. Тобто графік той самий. Це все так красиво. Зараз малюємо швидесенько. Я думаю, вже параболи намалювалися, як тільки могли. Так, поїхали. 0, 0. Так, а ось тут, внимание, як кажуть, у нас х не дорівнює мінус одиниця, х не дорівнює одиниця. В даному випадку у нас y не дорівнює одиниця в квадраті, це буде одиниця. Так, і y не дорівнює, ну ви зрозуміли, мінус 1 у квадраті не дорівнює одиниці. Тобто, ось ці у нас точки, які правильно виколоті. Ну, а далі стандартно. Мінус 2, 4, будь ласка. І мінус 3, 9, і 9. Все, малюємо нашу красиву. Так. Ну, ви зрозуміли, так? Виколоті, виколоті. Оцих полосочок, щоб у вас не було. Оце, що я малюю. Я малюю просто стандартно. Ви знаєте, якщо я почну малювати від руки, це буде жесть. Тому, будь ласка, ось тут у цих точках, де у вас доходить графік, ви пропускаєте і починаєте ось цей хвостик красиво проводити, так? І що, щоб у вас все красиво вийшло. Ну, ви ж умнічки у мене, так? Все у вас вийде, це прекрасно. Ну, а так це і буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей, па-па. А, і ще можете записати, що графіком є парабола з виколотими точками, такими-то, такими-то. Ну, в нашому випадку це мінус 1, 1. Неправильно трошки сказала. Мінус 1, 1 – це перша точка. Отак от, з виколотими точками і координата по х, наприклад, мінус 1, 1 і 1, 1. Отак, все. Це вже точно 100% кінець. Па-па.